Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів, продуктів в магазині АТБ з 10 по 16 включно квітня. Картопля молода, ну, рання, 31 гривня. Грейпфрути по 40 гривень. В акції будуть нектари від Джафа по 39,70. Так, тут у нас вироби фаршеві. Ну, це виріб м'ясомісткий. Сосиски ранкові 330 грамів 25 гривень. Куряча. Від «Розумний вибір» 300 грамів 28,30. Тут у нас гомілки курячі по 73. Тушка куряча по 80 гривень. В акції будуть чіпси від «Своєї лінії». Мілку можна буде придбати за 107 та за 99 гривень. Зі знижкою креветки, м'ясо мідій, сир гауда буде в акції. Це ми зараз з вами все подивимось на поличках. Купую українське в АТБ. До речі, хочу сказати, що 13 квітня у суботу та 20 квітня, це також у суботу, знижки до 40% на товари власної марки АТБ, «Своя лінія», «Розумний вибір» та «Делюкс». Ну що ж, а я вам хочу подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. В акції буде кетчуп від торгової марки Оліс по 17,70. Також в акції кетчуп для дітей від Приправка 23,50. А бачили, який кетчуп Торчин випустив? Для дітей від 3 років. Зі знижкою Руна, фірмовий український соус 485 грамів 48,50. Також зі знижкою Руна лечо соус 57,30. Зі знижкою паста томатна від Чумак 65 гривень. А ось пасту томатіну можна придбати за 45 гривень. Зі знижкою кетчуп від Щедро лагідний 250 грамів 22 гривні 70 копійок. Давайте подивимося, що по майонезам та по майонезним соусам. Ось такий великий Щедро салатний майонезний соус 550 грамів 42 гривні 20 копійок. В акції маленький королівський майонез 160 грамів 16,80. Також в акції майонез від Оліс столовий 560 грамів 58,60.
Знижка на майонез від Торчин 300 грамів 39,60. Так, хочу ще раз повторити, зверніть увагу на ось ці цінники, які написані у квадраті, в прямокутнику точніше. Це ціни для власників карти АТБ, вони значно нижчі на продукти. Так, по ковбасці куряча по 28,30 зі знижкою, так як на вулиці ми з вами дивились зараз, знижка на неї 40%. Також зі знижкою ранкові 330 грамів. Зі знижкою тигриня ковбаска, зварена з м'ясом птиці першого сорту 400 грамів. Зі знижкою ковбаска Новомиргородська по 38,90 за 420 грамів. Ковбаска часниковий 420 грамів. Ну, хочу сказати, що це якби виріб м'ясомісткий, не ковбаска. Ну, хоча хай називають ковбаска. Бачите, я вже плутаюсь, вже показую вам акцію на 13 число. <laughs> Збивають червоні цінники, треба мені бути трішки уважним. Так, шинкова 500 грамів, а палочка 129,60. Прем'єра 420 грамів, напівкопчена. Сервілат від Добров. Зі знижкою від Добров любительська. Від Добров лікарська вищого сорту, паличка 500 грамів, 122 гривні 70 копійок. Сардельки від своєї лінії з сиром, з м'ясом птиці першого сорту. Давайте подивимось, що з риби. Крабові палички охолоджені по 73,60, 250 грамів. Ну, бачу, що сильних знижок немає на рибу. От від Веладіс козацький оселедець 270 грамів 68,60. По 2,29 бачу яйця. І найдешевші в упаковці це квочка. Це один. А самі найдешевші це ось ці ясен світ.
Ні-ні-ні, якщо хочеш подивитися, ну.
Для пухнастиків корм Мяу пауч пакет 10,60 зараз. Саме найдешевший. По 11,90 клуб 4 лапи. Зі знижкою Фелікс 13,60. Так, що тут у нас ще зі знижкою? Сухий корм Optimil. Це вже такий професійний, хороший, 227. І Шема по 174. Сьогодні, як ніколи, дуже багато знижок на сири. Ось такий тертий 100 грамів 63,30. Твердий, подрібнений 72 гривні, також 100 грамів. Так, ось такий шматочок 180 грамів, 121 гривня майже. Зі знижкою пластинками нарізаний 135 грамів, 60 гривень. Королівський теж пластинками 135 грамів, 60 гривень. За 50 гривень можна взяти ось цей з пліснявою. Сир м'який камамбер 120 грамів, 80 гривень, 80 копійок. Сирочки в акції, да, по 12,90 в акції вони всі йдуть, усі зі смаками, з різними смаками в одну ціну. За 26 гривень можна придбати сирок Янтар 160 грамів. Сирний продукт. Для карти АТБ, хто має карту АТБ, 48 гривень, крем-сир Президент. Кефір від Ферма. Непогана знижка на молоко ультрапастеризоване від Яготинське, 3,2 жиру.
Але в мене що вона вчора дала, я
Сметана Яготинська, 15% жирності, 300 грамів, 35 гривень. А ось сметана Галичина, 300 грамів, 35,40. Сметана просто наша, 20% жирності, 190 грамів.
Зі знижкою сметана Президент 325 грамів, 10% жирності, 33 гривні 20 копійок. Сир білоцерківський. Зі знижкою бісквітні тістечка. В акції сирочки від Чудо. Сирок дитячий Мілупа по 14,50. І також ось такий йогурт по 14,90 Мілупа. Агуша по 12,50. Зі знижкою йогурт грецький 31 гривня 40 копійок, 240 грамів. Зі знижкою йогурти Марійка 26,70 за 260 грамів. Йогурт від Дольче 280 грамів, 30 гривень майже. Торт празький від Тарта 450 грамів, 179,50. Так, давайте швиденько подивимося, що по солодкому зі знижкою. Мілка по 85,40. Так, ось ці кокосові кремові кульки по 51 гривні. 51 гривня 70 копійок. Зі знижкою велика коробка від Любімов 300 грамів, 195 гривень майже. Від Millennium також в акції 161 гривня 40 копійок. Також майже 300 грамів, 285 грамів. Так, Труфою 165,50, 300 грамів. Вафельні кульки у кокосовій стружці 150 грамів, 93 гривні. Зі знижкою фруктові та шоколадні з родзинкою бумчики по 14,90. Так, якщо я не помиляюсь, якісь цукерки повинні бути на вагу. Прометей по 16 гривень 80 копійок. І ще якісь, я згадав, ось ці джеки.
Що тут написано? Прочитай.
Улюблений кончик, багатьма улюблений, по 16,60. В акції крекер від Рошен, усі смаки по 37,90, вага 235 грамів. Нові цінники і ще не звично орієнтуватися на них. Мені здається, старі були набагато кращі. Чи це моя думка така? Хто полюбляє мілку, зараз вона зі знижкою хорошою. Також зі знижкою шоколад від Рошен Bubble. Також в акції Світоч, який вже належить фірмі Nestlé. Так що Світоч вже викупила Nestlé фірма вже дуже давно. Так, труфель 27,30. Ну, не всі по 27,30. А ні, оцей по 35,90. Знижка менша. Шоколад Міленіум зараз також зі знижкою. 26 гривень 20 копійок. Так, ось цей Міленіум мигдаль та карамель, мигдаль та кокос, 100 грамів плитка, 32 гривні. Кому до смаку Max Fun, велика плитка 150 грамів. Зі знижкою Рошен по 43 та по 53 гривні. Маршмеллоу вишня 55 гривень 50 копійок. Зі знижкою зараз Артек від Світоч, велика упаковка 42 гривні 30 копійок. Невеличка знижка на Сандору. Зараз в хорошій ціні Джафа 39,70 нектар. Невелика знижка на нектари від Садочок. Зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на олію Чумак. Тут 900 грамів. 828, 900 грамів. А от хто має карту АТБ, щедрий дар можуть придбати за 45 гривень 850 грамів. Але я рахую, що зараз можна і чумак придбати по такій самій ціні. Зі знижкою чай Піквік, чорний та з ароматом бергамоту. В упаковці йде 20 пакетів. Алоказей 180 грамів, чорний, байховий.
Давайте подивимось, які знижки на каву цього тижня. Якобс Монарх 85 гривень 60 грамів. Мацюпонька робоча Якобс 38 гривень. Якобс Монарх 120 грамів 172 гривні. Хороша знижка на Нескафе Еспресо вагою 200 грамів, знижка 30%. Нескафе Класік 120 грамів можна придбати за 100 гривень майже. Також зверніть увагу, 30% знижки на каву Амбасадор 200 грамів та Амбасадор Преміум. Форт розчинний 120 грамів 100 гривень. Форт 75 грамів. Амбасадор преміум 250 грамів 134 гривні. І також далеко сховалося Амбасадор Dark Roast 225 грамів 83,70. Ще знижка 30% непогана. Зі знижкою Якобс Монарх 129,80 230 грамів. Зі знижкою масло Комо. А ось по консервам не можу нічого показати, тому що багато знижок вже підготовлені на суботу, 13 квітня. Зі знижками є тільки ось ці тірольські. Кілька від мори 230 грамів. Ну і це, мабуть, все. Дякую за перегляд. Я вже йду знімати наступне відео.